Фліс перший плюс другий сорт, десять кілограм, тисяча триста гривень. Така флісочка, це десь есочка розмір. Дальше така в нас гарна, світленька фліска. Дальше ніжно-розова. Дальше у нас така теплесенька фліска. Дальше у нас така курточка флісова гарна. Це є есочка, емочка розмір. Дальше у нас така гарна. Теж десь есочка, емочка. Така маленька флісочка від Квоті. Оригінал. Дальше в нас така чорна флісочка маленька. Дальше в нас від Bench. Оригінал. Дальше в нас така фліска гарна. Тоже в нас така тепленька, гарна. Безрукавочка сіренька. Така сіренька, теж дуже гарна флісочка. Така великого розміру. Це десь ікс ель, два ікс ель. Далі в нас така гарна, теж великого розміру, така флісочка сіренька. Далі в нас така флісочка. Далі в нас такого більшого теж розміру гарна фліска. Така світленька. Потім у нас така флісочка. І в нас в лотику залишилось ще стільки флісочок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.